Добрий день всім тут присутнім, добрий день всім, хто тут зібрався, хто в безмежний незабутній вир математики попався.
Хто дружить з ромбом і квадратом, кому давно вже сниться куб, кому трикутник вже за брата, кому хто на відрізок має зуб.
Хто чув про Ейлера, про інтеграли і похідну, хто користується шпаргалками, хто знає формулу і не одну.
Для кого призма справжня краля, а піраміда вищий клас. Тих ми вітаємо сьогодні і дякуємо, що прийшли до нас.
Увага, увага! Послухайте нас! Цікаву новину повідати час. Увага, увага! Не слухайте мимоволі, тиждень науки починається у школі.
Тиждень казковий, тиждень незвичний, а зветься він математичний. Хто розум, увагу, винахідливість має, нехай у гості до нас завітає.
А хто ще не встиг математику полюбити, ми тут збираємось міцно дружити, бо поведем всіх по дорозі до знань, обчислень задач, міркувань та рівнянь.
Міняється все, що в людини довкола. Та світ є незмінний, світ точних наук. І славну царицю ми красно вітаємо за ріки із формул на дошках з-під рук. За те, що задачам, важким теоремам щодня їй доводиться учнів учити. Ми впевнено скажемо, без цифр і без формул в сучасному світі не можна прожити.
Пройшло вже кілька тисяч літ, як народилася на світ цариця наша, і відтоді її шанують у народі.
За те, що вона завжди у нагоді, що розум до ладу приводить, вона за всі ці роки зазнала горя і мороки.
На благо всіх людей трудилась, і що ж ви думали, втомилась? Невже пита себе цариця, я мушу тільки лиш трудиться, невже хоч раз тисячоліття не можу я повеселитись?
І ось сьогодні в нашій школі, де гарних діточок доволі, де з математики є аси, де вчать її у кожнім класі, цариця буде розважатися.
Тим, хто вчить математику, тим, хто любить математику, тим, хто ще не знає математику, тиждень математики присвячується.
Увага, увага, увага! Математика – цариця всіх наук. Веліла оголосити цей наказ всім жителям школярії.
Даним наказом повелівається, гімнастика розуму розпочинається. В тиждень, присвячений математики, з понеділка до вечора п'ятниці. Ігри чекають на вас, презентації, головоломки, вірші, різні задачі. Всім небайдужим бажаємо вдачі. Хто братиме участь активно, не знаючи втоми, буде активним, тим вручать дипломи.
І сьогодні я хочу зачитати план проведення тижня математики в школі.
Тиждень математики і інформатики з 14.10, тобто жовтня сьогоднішнього дня, по 18.10 включно. Сьогодні в понеділок ми вже відкриваємо наш тиждень математики і інформатики і ознайомлюємося зараз із планом заходів. Сьогодні одночасно будуть у трьох класах різні заходи. Так, в 10 класи проведуть майстер-клас властивості квадратного рівняння. 7 Б клас буде мати презентацію проєктів «Кути навколо нас». І в 6 А класі відбудеться сірниковий турнір. Завтра, у вівторок, у п'ятих класах буде інтелектуальна гра «Математичний квіз». У 7 А класі проектна робота з геометрії, захист проектних робіт. І 11 класи проведуть інтелектуальну гру «Хто зверху». У середу веб-квест «Кібербезпека» в п'ятих-восьмих класах, це з інформатики. І дев'яті класи проведуть майстер-клас властивості квадратного рівняння, а восьмі колективний проект «Чотирикутники в житті людини». У четвер 6 Б клас буде мати математику на сірниках, тобто сірниковий турнір. І у п'ятницю ми завершимо наш тиждень математики висвітленням цього предметного тижня на сайті школи і підведемо підсумки тижня, нагородимо переможців. Сподіваюся, що всім нам буде цікаво брати участь у заходах і всі ви виявите максимум кмітливості, сміливості, веселості, коректності і організованості. Отже, вдалого нам всім старту. Дякую за увагу.